Усім доброго дня! Дякую усім за участь в написанні коментарів та вставлення вподобайок. Буду розігрувати ще подарунки за цей місяць. Потрібно написати багато коментарів та ставити вподобайки. Пишіть не менше дев'яти слів. Розіграш буде на початку наступного місяця. Отож, що буде розігруватися? Буде така косметичка, буде декілька, теж велюрова, золота блискавка. От. В неї вміститься крем, декілька штук може бути. Також брасматик, помада, ще буде розігрувати, розігруватися якісь заколки з кранчем. І ще декілька потрібних речей. Також вологі салфетки сюди можна класти. Також прати можна. Підійдуть як для дому, так і для подорожі. Якраз літня пора, треба куди-то їхати. Також може знадобитися така косметичка. Так що участвуйте в розіграші. Усім доброго дня або вечора.